Війна – найганебніший стан людства, бо посягає на найцінніше людське життя. Деяким сучасним політикам все ще хочеться, щоби пам'ять про страхіття війни пішла у небуття. На жаль, війни спалахують і сьогодні. Чому? Та тому, що вони приносять фантастичні надприбутки тим, хто виготовляє зброю, хто прагне влади за допомогою сили. Щоб війни ніколи не було, треба пам'ятати її уроки. 22 червня 1941 року на мирне життя нашого народу посягнули німецько-фашистські загарбники. Увесь радянський народ став на захист вітчизни. 17 серпня 1941 року фашисти вдерлися в село Червона Зірка. Це були страшні завойовники. Вони почали масові пограбування. Жителі села жили в постійному напруженні, адже більша частина жителів за національністю були євреями і знали, як до них ставляться фашисти. 18 вересня 1941 року есесівці оточили село, наказали бригадирам Лобачевському і Шпілєвому чергувати по вулицях села, не дозволяючи населенню покидати свої будинки. Хвилювання охопило кожну сім'ю, і українців, і євреїв. На ранок всім євреям було наказано взяти найнеобхідніше, так, як їх ніби мали десь вивозити. Зібрали всіх – стариків, жінок, дітей, помістили в зерносховище, яке знаходилося на території шкільного парку, де зараз знаходиться школа. Зі спогадів Лобачевської Марії Іванівни, яка народилася в 1918 році в селі Нікольське і була свідком трагічних подій в нашому селі. Німці наказали євреям зійтися до білого складу. У 5 годин вечора їх всіх зігнали і заперли. Ранком другого дня погнали до колодязя. Взяли місцевих жителів Огієнка Івана Федотовича, Литвиненка Олександра Федотовича, Григорова, він був і поліцаєм, Скороцького. По дорозі Росинський Яник Михайлович, 1934 року народження, утік, забіг у лісопосадку, але його зловив поліцай, прив'язав до хвоста коня і кінь його тягнув по дорозі. А потім Яника живим кинули до колодязя. Білий Бузя, тракторист, бригадир тракторної бригади, поїхав з Іваном Марухненко по пальне у Херсон. Увечері в селі лишилися тільки сім'ї українців. Чути було здалеку. Собаки виють, корови ревуть. Перелякалися такий страх бачити. Жінку, сина, матір, батька розстріляли білого Бузі. Де моя сім'я? У колодязі? Ну то й везіть мене туди. Садять його на бідарку, і Григоров, поліцай, відвіз його. Приїхали, а там стогін та кров. Білий Бузя сказав, що він буде там, де його сім'я, і попросив, щоб його убили. Григоров вистрілив по проханню, а як Марухненко приїхав, то плакав і довго розказував про ці події. Зі спогадів Сидоренка Михайла Івановича, 1926 року народження, який помер у 2001-му. На той час я був 16-літнім юнаком і добре пам'ятаю той трагічний день. По дорозі німці гнали більше тисячі людей, серед яких було більше дітей і стариків. Було чути плач, стогін. Люди йшли понурі, здогадуючись, куди їх ведуть. Німці були злі і сердиті. Нам, хлопцям, хотілося побачити, чим закінчиться ця подія. І ми потайки намагалися йти за ними. Німці нам погрожували, а матері забороняли йти туди. Я продовжував спостерігати за цією подією з горища свого будинку. Ми здогадалися, що людей гонять до панського колодязя. Через деякий час звідти чути було автоматні черги. Під вечір ми з друзями пробралися по лісосмузі до місця розстрілу односельчан. Там знаходився німецький конвой. Чути було з-під землі стогін людей. Але німці нікого туди не підпускали. Стогін було чути ще декілька днів. Під час цих жахливих подій врятуватися вдалося лише однорічній дівчинці, єврейці Василенко Ганні Моїсеївні, яку сховав у себе в будинку цивільний німець Дерхо Петро. Йому німці довіряли і обшуку його житла не робили. Ганна Моїсеївна упродовж всього життя плідно працювала у нашому селі.
Свято визволення від фашистських загарбників прийшло в село Червона Зірка 13 березня 1944 року. У шкільному музеї знаходяться експонати, що відображають трагічні події історії нашого села. Книга пам'яті, спогади людей, фотографії. Щороку, 19 вересня, на рідну землю злітаються з усіх куточків України та близького зарубіжжя рідні та близькі загиблих. Ця дорога вічності, стежина людського горя ніколи не заросте, а буде вічно жити, тому що є пам'ять, а пам'ять людська вічна. Згадайте товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу матір. Усіх, хто загинув, кого було вбито, за вас, за мене, за всю Україну. Згадаймо усіх замордованих, вбитих, щоб гідно прожити життям їх недожитим. Зустріч із близькими та рідними загиблих односельчан – знаменна подія в житті нашої школи.
Хотел бы сейчас представить наших гостей, которые специально вот приехали из далекой-далекой для вас кажущейся страны, называющейся Израиль, с Иерусалима. Это очень уважаемые люди, известные во всем мире. Рядом со мной стоит Аарон Вайс. Это один из начинателей благотворительного движения в американском еврейском распределительном комитете Joint, бывший руководитель Одесского отделения Joint, создатель музея памяти евреев в Днепропетровске, так называемый Ткума, человек, который посвятил всю свою жизнь идее благотворительности, идее восстановления памяти и документирования истории Холокоста. И Борис Мовцир, документалист, кинорежиссер, один из руководителей музея Яд Вашем, который находится в Иерусалиме. Может быть, вы слышали, это такой большой музей памяти жертв нацизма. Он построен в Иерусалиме, и именно в этом музее.